Это не кликбейт, это действительно часть полноценного трейдинг-курса, который мы открыли для вас. Сегодня один из самых недооцененных блоков, который редко разбирают в YouTube, но который может реально повлиять на ваши результаты.
Друзі, всім привіт! З вами Гаррі. Я радий вітати вас на восьмій лекції Prop Base, на якій ми поговоримо з вами про торгові сесії. Розглянемо торгові сесії на валютному ринку та при роботі з індексами. Всім приємного перегляду. Торгові сесії є основним орієнтиром для роботи на валютному ринку і також при роботі з індексами, і є основною відмінністю від криптовалютного ринку, який торгується 24 на 7. Ми розуміємо, що зони збільшеної волатильності є ключовими для пошуку угод. Зараз ми саме поговоримо про основні рамки, які ми використовуємо. Є основні торгові сесії, це азіатська сесія, Лондон, Нью-Йорк. Азіатська сесія не торгується, так як це нічна сесія, і з нею ми беремо тільки рамки, фактично high та low азіатської сесії. А далі це Лондон та Нью-Йорк. Як ви зрозуміли по методичних матеріалах, є загальні торгові сесії, а є кілзони. Пропоную вам налаштувати індикатор Cryptology сесії і розібратися в цілому, як ми працюємо з ними. Перша сесія – це Лондон. Лондон ми використовуємо з 10 по 12. Нью-Йорк з 15 фактично по 17. Токіо ми беремо в даний момент з 3 по 7. І Франкфурт з 9 по 10. Фактично Франкфурт з 9 до 17. Це так називаємо kill zone, або ж зони збільшеної волатильності. Чому Франкфурт? Франкфурт – це година до відкриття лондонської сесії. Ми беремо першу годину Франкфурта і 2 години Лондона, як Лондон Kill Zone. Наступний Kill Zone з 14:00 по 15:00 це при Нью-Йорк, і потім з 15:00 по 17:00 2 години це нью-йоркська сесія, яка включає в себе також Лондон і Франкфурт. Тому що Франкфурт закривається о 17:00, ми бачимо зниження волатильності, після чого о 18:00 закривається Лондон, і фактично ми можемо спостерігати, що до 23-ї ціна може рухатись в консолідації або ж в одному напрямку без відкатів та моделей для відкриття угод. Це основні таймінги, які використовуються на валютному ринку. Фактично, якщо спостерігати за моделями для відкриття угоди, то ціна досить непогано реагує на максимум та мінімум азіатської сесії. А це фактично як зони buy-side та sell-side, від яких можна очікувати реакцію ціни. Хочу звернути вашу увагу на цю ситуацію. Ми спостерігаємо з вами, що ціна рухається до мінімуму азіатської сесії.
Після чого у нас є відкриття Франкфурту, формування ліквідності зверху, відкриття Лондону о 10:00, Shift, Fair Value Gap, після чого ціна отримує висхідний рух. Фактичний рух і пріоритетність є за низхідним напрямком. Тут ми спостерігаємо, що в Нью-Йорк ми отримуємо зняття ліквідності, а можливо, навіть перекриття там годинної зони Fair Value Gap. Так, ми спостерігаємо з вами Fair Value Gap ось тут. Є повне перекриття full fill, закриття ось таким ось свіпом. Також Shift на M5, після чого Fair Value Gap, тест та продовження низхідного напрямку руху. Ми розуміємо, що в нас сформувалась модель, яку ми будемо вивчати з вами більш детальніше на наступних лекціях. Це London Swing to New Reverse, to New Reversal. Ми спостерігаємо саме цю модель. Як ви бачите, в азіатській сесії ми маємо досить слабкий рух за одним напрямком, або ж формування buy side, sell side без особливої корекції. І як тільки відкриваються основні таймінги, ми спостерігаємо формування торгових сетапів, які використовуються для відкриття угод. І таких ситуацій досить багато на ринку. Звісно ж, є дні, коли ціна просто знаходиться в консолідації, це зазвичай перед важливими новинами. Ось можете спостерігати тут. Ми бачимо досить довгу таку консолідацію, після чого маніпуляція в дві сторони під нью-йоркську сесію. Також ви повинні розуміти, що в Нью-Йорку виходять основні новини, тому це також потрібно враховувати в роботі. Також ви бачите, що ціна досить довго знаходиться в консолідації. Саме при відкритті лондонської сесії ми формуємо маніпуляцію, після чого вихід за висхідним напрямком руху. Ось тому ми використовуємо сесії, тому що зазвичай самі цікаві моделі для відкриття угоди формуються в цей час. Там, при формуванні низхідного руху основна маніпуляція в нас формується на знятті buy side в Лондоні, після чого на перекритті Fair Value Gap ми спостерігаємо реакцію ціни в Нью-Йорку і низхідний рух ціни. Бачимо зону мінімуму, максимуму, є sell side, Buy side, маніпуляція в Лондоні, після чого тест в Нью-Йорку і формування низхідного руху, який можна використовувати фактично як повноцінний сетап. Це започаткування руху в Лондоні і продовження в Нью-Йорку. Також в цьому випадку ми бачимо зняття ліквідності знизу, Франкфурт, після чого відкриття Лондону, тест, формування, оновлення максимуму і висхідний рух з ціллю на зняття максимуму Нью-Йорка попереднього дня. Після чого ціна формує низхідний рух. Той самий London Swing є досить непоганий рух, після чого Нью-Йорк зароджує низхідний напрямок руху. Більш детальніше моделі, торгові сетапи ми будемо розглядати в наступних лекціях. І так, розглянемо з вами приклад торгових сесій на американських індексах. До прикладу, візьмемо з вами S&P. Першочергово ми розуміємо, що тут використовується регулярна торгова сесія, і відкриття дня починається о 16:30 з відкриттям NYSE. Саме в цей таймінг розпочинається основна торгова сесія AM, яка торгується до 19:00. Ми використовуємо цей таймінг для роботи. А далі з 19 по 20:00 формується lunch time, який ми не використовуємо. І з 20 до 23 PM сесія, або ж вже основна така торгова сесія до закриття ринку. Ось це два таймінги, які використовуються для торгівлі. Ви можете спостерігати, що так само, як і на валютному ринку, а якщо ми торгуємо в таймінгах Killzone, AM/PM сесії, в нас є можливість знаходити для себе найбільш технічні сетапи, ніж торгувати всю сесію, як більшість трейдерів використовує. Тому ми рекомендуємо торгувати саме AM та PM сесію в RTH після відкриття 16:30 без інформації, яка була до цього. Саме тому використовуєте чарт CME для торгівлі. Саме тут ми спостерігаємо з вами формування ключових маніпуляцій. Наприклад, в PM-сесії ось тут у нас є ключова маніпуляція в зоні buy side, після чого формування ось цієї маніпуляції, тест маніпуляції і низхідний рух на протязі наступної AM-сесії, яка сформувалась вже в середу. Тут ми бачимо непоганий висхідний рух Саме ось тут ми могли спостерігати перекриття fair value gap для пошуку угоди за таргетами на buy side, після чого ціна формує низхідний рух. В рамках вчорашнього дня також ми отримуємо зняття внутрішньої ліквідності в AM-сесію формування низхідного руху. Перед початком ланча також є маніпуляція по низхідному напрямку, і ціна продовжує рухатись вниз. Після того, як ціна приходить там до умовного зняття ключових там мінімумів по ліву сторону, ми бачимо формування реверсу в PM-сесію. Таймінги на індексах досить важливі, тому що саме тут ми спостерігаємо той об'єм торгівлі і ту волатильність, яка нам потрібна для реалізації торгових ситуацій. Тому обов'язково використовуйте таймінги AM/PM сесії, і також ви можете побачити так, що ланч зазвичай це невеличкі такі консолідації, які не мають фактичних таких ключових відхилень. І саме цікаве відбувається саме в AM та PM сесіях. Можна навіть окремо поспостерігати за lunchtime зоною. Ось тут, де в нас немає ніяких підтверджень, просто або консолідація, або однонаправлений рух. В цілому це основне, що ви повинні розуміти для роботи з торговими сесіями. В подальшому ми будемо використовувати їх в зв'язці з торговими сетапами. І так, на сьогоднішній лекції ми розглянули з вами торгові сесії та як з ними працювати. Дякую за увагу.
Кстати, если ты действительно хочешь разобраться в трейдинге, мы собрали то, чего в открытом доступе просто нет. У нас в Trade Journey больше 7 платных курсов от популярных трейдинг-блогеров. Это реальные слитые материалы, стратегии, разборы, инсайды, которые стоят тысячи долларов. Мы их не просто собрали, мы их структурировали и отдаем доступ только тем, кто реально этим интересуется. Хочешь получить? Ссылка в комментариях. Просто напиши, и я все расскажу лично. Но не тяни, доступ ограничен.